Стає холодно, немає світла, немає тепла. І це не якісь кадри або розповідь про фільм про апокаліпсис, це реалії, в яких живе Україна, в яких живе Київ, в яких живуть фактично всі міста нашої держави, хтось трохи більше, хтось трохи менше. Одеса, Харків, Суми, Чернігів, Київ – всі потрапляють під обстріли ворога, Львів, всі. Але про що нам з вами розповідає влада? Що не треба боятися, все добре, вони підготувалися до зими, і це правда. Вони підготувалися до своєї зими. В них буде світло, в них буде тепло, в них буде вода, але лише в окремо взятих будинках або в окремо взятих бункерах, де вони будуть далі ховатися від обстрілів рашистів. Паралельно з цим, команда «Розумної політики» ще з літа говорили про те, що, на жаль, ця ситуація, яка є сьогодні, буде. Тому що ворог робив і буде робити все для того, щоб знищити Україну, знищити нашу державу, знищити нашу інфраструктуру. І, на жаль, частково, а іноді і повністю йому це вдається. Паралельно з цим були витрачені мільярди гривень наших з вами бюджетних коштів. Але насправді бюджетних коштів не буває, бувають лише кошти громадян, які сплачуються в якості податків і йдуть на потреби будь-чого в нашій з вами державі. В даному випадку на потреби енергетики. Було витрачено мільярди гривень. Кубраков, Найєм, до речі, не зрозуміло, куди вони всі подівалися, причому не сидить ніхто з них. Але витратили мільярди гривень на укриття об'єктів критичної інфраструктури. Ви пам'ятаєте історію про Трипільську ТЕЦ, про яку розповідали, що вона захищена на 100%, а потім через місяць вона була зруйнована і вийшли ті самі рти, тому що навіть головами їх важко назвати, і сказали, що вона зруйнована на 100%. Ми вирішили зрозуміти, а куди ж вони витратили ваші кошти. Ми звернулися від команди «Розумної політики» до Кабміну, до міністерств, щоб нам дали розгорнуту відповідь про те, скільки було витрачено на конкретно взяті підприємства, які підприємства зараз продовжують працювати, які постраждали. І таким чином ми з вами зрозуміємо, яка ж була ефективність використання цих коштів. Наперед я знаю відповідь. Вони мені не пишуть, що це цілком таємно, хоча я не розумію, чого ж таємного тут може бути. Тому що взяли наші з вами кошти і витратили дурно туди, куди захотіли. Тим не менш, ця інформація буде, і я впевнений, що я знайду варіант, як розповісти людям, куди ж Офіс Президента, Кабмін, Шмигаль, Кубраков, Найєм витратили ці кошти. Верніше, їх просто вилили в смітник або викинули в урну. Після цього має бути проведений тотальний аудит.
Визначені відповідальні, які або тому, що без руки, або безголові, або тому, що просто вкрали ці кошти, не захистили об'єкти критичної інфраструктури. І на відміну від заяв Зеленського, свого часу прийде весна, саджати будуть. Прийшла осінь, стало холодно, стало без світла, і за це точно хтось має понести відповідальність. І понесе.